Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі такий представитель Renault. Це у нас Scenic дві тисячі сімнадцятого року, маємо початок експлуатації. Розмитнився автомобіль з шістнадцятим роком, так як був випущений у кінці шістнадцятого року. На облік в Україні, відповідно, стає він теж дві тисячі шістнадцятим роком. Цей автомобіль виграний на лізинговому аукціоні в Франції, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівочка очікує свого першого власника в Україні. Маємо один і п'ять дизельний двигун потужністю сто десять кінських сил, механічну коробку передач, пробіг сто вісімдесят тисяч кілометрів і крутезну комплектацію Intens. Автомобіль без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. А загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Там зможете роздивитися детально фотографії, детальний опис автомобіля і дізнатися актуальну ціну на нього. Також радив би підписатися на наші соцмережі, посилання там теж буде. Це Instagram, Telegram, TikTok. Ви завжди за допомогою них зможете бачити нашу роботу, які автомобілі ми привозимо, як віддаємо нашим клієнтам. А також за допомогою телеграм-каналу у вас є змога придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Ну а відносно цього гранд... Ой, вибачаюсь, відносно цього Сценіка. Це у нас коротенький п'ятимісний Сценік. По комплектації пройдемося. Бачимо, у нас присутні парктроніки триста шістдесят градусів з функцією автопаркування. У нас стоїть топова Led Pure Vision оптика їхня. Дуже гарний колір, такий сіро, сіро-капучиновий якийсь він, ну, виглядає суперово, не марки, пилюки на ньому не видно. Бачимо, у нас топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Чорні зеркала йдуть накладки. Він є в хромпакеті, в... також має заводське тонування, безключовий доступ, датчики мертвих зон. Диски в досить гарному збереженому стані, як для ренушок і для Франції. Також у нас присутня камера заднього виду. Ось вона. Зараз пройду ще по дисках.
З якимись наймінімальнішими слідами експлуатації, десь є дрібненькі царапки, ну не без того. По кузову найдрібніші зауваження у мене теж є. Попереду все добре, царапин ніяких ямок немає. Маємо пару дрібних царапинок на ляді. Це у нас ось царапка і ось. Ну, на бампері найдрібніші теж сколики у нас присутні. Не критично, але покажу вам. Ну, йдемо до салончику. Салончик у нас топовий. У нас присутня комбінація шкіри з тканиною. Це у нас є інтензовське сидіння. Стан пройомів в ідеалі. Стан дверної карти водійської теж без жодних зауважень. Маємо повний склопакет з складанням зеркал. Також у нас присутня амбієнт підсвіточка по автомобілю. Ось вона там підсвічується. Далі бачимо два ключика у нас присутні. Великий монітор мультимедії. Стан керма. Точний пробіг у нас сто вісімдесят чотири тисячі сто сімдесят два кілометри. Усі кнопочки, все гарне збережене, не затерте. По потолочку зауважень немає. По сидіннях теж все файно, гарно. Ну, йду до заднього ряду сидінь. Тут у нас теж все гарненько, столики гарні. Бачимо присутні шторочки на задні вікна у нас. Стан пройому заднього лівого без зауважень. Дверна карта. Все файно теж. І до багажника. Шторочка у нас на місці. Стан внутрішньої частини багажника з якимись найдрібнішими царапками. Так, досить гарно збережено. І дивимося внутрянку багажника. Бачимо, у нас присутнє запасне колесо, домкрат, все є на місці. Так, тут подвійна ця ніша, зараз треба її правильно вкласти. Одною рукою трішки незручно. О, вклав. І цю кладемо на місце. Вона, до речі, у нас має бути в двох положеннях. Це у нас нижче, якщо треба щось габаритніше перевести. І можна поставити верхнє. Також бачу, там у нас аптечка ще закотилася, потім дістану. Так, тут ставимо верхнє положення. Ще також у нас є складання сидінь з багажника. Хлопці, і все у нас зложилося. І маємо таке спальне місце. Ну, йду до правої сторони, пройдусь.
Так, трошки ці поховаю. Так, позакривав. І це сидіння. Бачите, одною рукою все гарно і легко е, монтується. Так, дверна карта задня права, без зауважень. Пройомчик так теж без пошкоджень. Ще з цього ракурсу все познімаю, як виглядає. І йду до переднього пасажирського місця. По дверній карті теж без зауважень. По пройому все файно. По сидіннях без зауважень. По панельці тут теж усе гарненько. Стан важеля К П П. Все досить достойно та файно. Ось така машинка попадається у нас в продаж. Ага, ще відразу він-код вам для будь-яких відомих перевірок, кому потрібно. Буде такий автомобіль у нас в продажі. Кого зацікавить детальніше, можемо дозняти будь-які вам потрібні відео, надати усю потрібну вам інформацію. І також доставляємо автомобілі на будь-які відомі вам перевірки. Що цей, що усі авто, які у нас стоять на майданчику. Це все можна зробити, після чого робимо доставочку по Україні. Дякую за ваш час, витрачений на це відео. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!